Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. Я хочу сьогодні подивитися, що заважає Путіну померти. Покажіть, що заважає йому померти. Дьявол його тримає на цій землі. Стабільне состояние стабільне. Грошей вже не так багато, як було, але ще є. Дьявол і гроші. І кохання. Народна любов, його росіяни його люблять, дають йому свою енергію. Так, але вийшов на майбутнє, вийшов Верховний суд, що він відповість за все, що він коїть, за всі свої злочини, він буде відповідати перед Верховним судом. І будуть борги будуть віддані, його борги. Буде розплата. В його оточенні буде, ну, його зрадять. Це зрадники в його оточенні. Це, що заважає йому померти. Але ми з вами зараз приберемо все, що йому заважає. І нічого йому не буде заважати. Але, да, кінець вже близько. Кінець вже близько. Коли він помре? Коли йому прийдеться забирати війська з України. Оце поразка в Україні, це дорівнює його смерть. Тобто, коли воїни будуть відведені, війська відведені з України, він помре. Це його кінець. По Верховному суду вийшла тройка мечів. Щось буде з серцем, щось буде з ним. Щось станеться таке, що серце його буде зупинено. Так. Коли саме це буде? Скажіть нам, будь ласка, чи помре Путін в цьому році, в 2023-му? Чи помре він в 2023 році? Чи помре Путін, президент Росії, Російської Федерації, чи той, хто його зараз виконує обов'язки, двійник, той, що сидить замість нього там. Скажіть, коли він помре? Коли він помре? Чи помре в цьому році, в 2023-му? Так, карти кажуть, що є така можливість, але він дуже ізворотливий і може проскочити, втікти. Але дуже велика ймовірність, що він в цьому році помре. Так, а скажіть мені, будь ласка, Ну, тут вийшла на цьому картах вийшла, що це весна, весною будуть чи тікати, чи, ну, від складної ситуації. Це оці зрада, яка там є, що це вони його вже будуть хотіти добити. Так, скажіть, будь ласка, чи помре він весною точно? Цієї весни помре? Путін, скажіть. Кажуть, що навряд. Цією весною навряд. Дьявол його любить. Дьявол його любить, не допустить весною смерті. Чи помре Путін в цьому році влітку? Влітку помре? Ні. Влітку не помре. До кінця року помре, до кінця цього року? Скажіть. Так. Кажуть, що ні. Є така ймовірність, що він може померти, але він буде, ну як, дуже такий ловкий, що втече. Він не помре в цьому році. Вони кажуть, що все залежить від нас, що будуйте цю цеглинку за цеглинкою, будуйте цей будиночок, ну, цю мрію, да, і є варіанти, є безліч варіантів, щоб це складно, але це можливо. І то, що він буде відповідати, це факт. А чи буде він відповідати на земному суді, по Верховному суду, по суду Божому він відповість, буде покараний, а по земному суду він буде відповідати за свої злочини? По земному суду. Втече, не буде відповідати. Від земного суду він втече. Але від Верховного суду він втекти не зможе. Від суду Божого. Добре, дякую. Перекриваємо. Все, що заважаємо померти, зараз прибираємо. Так, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. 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 Це все залишаю, це дуже добре. Ну, для нього погано, для нас добре. Зараз ми повернемо йому всі його злодіяння, йому на голову назад. Все, що люди страждали, всі смерті.
Всі розстріляні пологові будинки разом з дітьми новонародженими. Зараз ми йому це все назад повернемо на його голову. Вищі сили, духи роду. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту і допомоги для моєї країни. Прошу повернути назад ворогу Путіну весь негатив, який він накоїв на моїй землі, на моїй території. Все зло, всі знущання, всі вбивства, всі смерті, біль, горе, страждання, холод. Все повертаю назад на голову Путіна. Не на переклад, а на нього особисто і на тих, хто його захищає. Прошу відібрати сили у тих магів, які захищають його. І хай вони будуть покарані разом із Путіном. Те зло, що вони в світ проводять, хай це зло повернеться проти них. Все, що чинять проти України, хай повернеться на голови росіян, на голову Путіну, йому особисто, і на голову тих магів, які захищають Путіна і роблять все, що він там їм наказує. Хай з ними станеться те, що вони творять для людей в Україні. Хай їх будівлі будуть розрушені, хай будуть смерті в їх родинах, хай все зло і весь негатив повернеться на них. По волі вищих сил, по Верховному суду прошу справедливого покарання для Путіна, його оточення і для тих, хто його захищає і любить. По волі вищих сил буде так і так буде. І дякую всім за увагу. До зустрічі!